І всі прийшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея в хмарі, і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каміння, а камінь же був Христос. Мудрість, будьмо уважні, алелуя, алелуя, алелуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Голос Господній над водами, Бог слави загримів Господь над водами великими.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаєм святе Євангеліє, мир всім.
І духові
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангеліє читання.
Твоєму.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Йоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Йоанн небеса, що розкрилися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес, то є син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших.
Твоєю волею в небуття привів усе до буття твоєю владою ти при... відкриваєш творіння, і твоїм промислом упорядковуєш світ ти чотирьох стихій створив творіння і чотирьох порами року. А рік увінчав перед тобою тремтять усі сили розумні, тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, тобі служать джерела, ти розкинув небо, як шатро ти на водах поставив землю ти піском, означив край моря. Від для дихання повітря твоєю волею в небуття привів усе до буття твоєю владою ти при... відкриваєш творіння, і твоїм промислом упорядковуєш світ ти чотирьох стихій створив творіння і чотирьох порами року. А рік увінчав перед тобою тремтять усі сили розумні, тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, тобі служать джерела, ти розкинув небо, як шатро ти на водах поставив землю ти піском, означив край моря. Від для дихання повітря.